Сьогодні у Калуській ЦРЛ із професійним святом привітали медичних сестер міських закладів охорони здоров'я. Всесвітній день медичної сестри відзначають 12 травня.
Ваша праця, вона є дуже складною, дуже тяжкою, деколи малозамітною, деколи невдячною, але дуже і дуже потрібною. На відсотків 50 успішність лікування залежить від вашої роботи. Прийміть нашу щиру шану, вдячність за вашу чуйність, доброту, за те, що ви даруєте нам віру в зцілення. Добра вам, щастя, достатку, благополуччя і простого, і жіночого щастя вам. Святом вас! Святом дівчата!
Згідно із розпорядженням міського голови, медсестер нагородили грамотами та грошовими преміями.
Базюк Наталію Богданівну ЦРЛ. Лисюк Оксану Петрівну.
Також сьогодні відзначили двох медичних сестер відділення гастроентерології та ендокринології Калуської ЦРЛ, які попередили спробу зловмисника викрасти з лікарні плазмовий телевізор. Чоловік до того часу встиг поцупити плазму з іншого відділу, а за якийсь час ближче до ночі прийшов за другим телевізором, загорнув його у куртку та спробував винести з лікарні. Однак його побачили дві медсестри, наробили галасу і попередили другу крадіжку. Відтак до лікарні повернулися обидва плазмові телевізори.
В історії нашого закладу відбувся такий безпрецедентний випадок. І сьогодні ми маємо дуже хорошу нагоду відзначити і подякувати цим людям. Ви добре пам'ятаєте, в пресі всюди було, коли дуже до нас телевізори у нас гарні. І наші дівчата, можна навіть сказати, ціною свого ризику втратити життя, здоров'я, вони не побоялись цього грабіжника і стали на захист майна ЦРЛ.
Оскільки героїнь сьогодні на урочистостях не було, замість них грамоти отримали старші медичні сестри. Міський голова Ігор Матвійчук доручив до грамот додати конверти.